Настав час оновити гардероб, але ціни в магазинах просто нереальні. Сарафани, туніки, футболки коштують понад 1000 гривень. Що ж робити? У Розпакуй TV є рішення. Сарафан Легкість. Готовий повний образ для дому та на вихід. Усього від 399 гривень. Сарафан Легкість — це відмінне рішення для літньої спеки або теплої весняної погоди. А вдома його можна носити взагалі цілий рік. Такий легкий, такий ніжний. Напівприлеглий крій та м'яка тканина Софт забезпечать нереальний комфорт та свободу рухів. А кишені додадуть ще більше практичності. Яскраві забарвлення піднімуть настрій, як тільки ви його одягнете. Екстра якість дозволить радіти обновці не один сезон. Періть сарафан безліч разів і будьте впевнені, кольори залишаться такими ж яскравими. Розміри здвоєні від 44 до 70. Ви з легкістю підберете саме свій. І сарафан Легкість чудово сяде на будь-який тип фігури. Досить переплачувати. Здійснювати розумні покупки з Розпакуй TV легко. Замовляйте сарафан Легкість усього від 399 гривень. Телефонуйте.